Попри чергові обіцянки російського керівництва, які вона робить світовій спільноті про таке виведення російських військ з території Грузії, вони все ще продовжують залишатися на території країни. Пояснити, чому так відбувається, нам відмовилися у посольстві Російської Федерації у Грузії. У свою чергу, представники грузинської амбасади у Росії також не змогли пояснити, як далі діятиме грузинська влада у конфлікті з Росією. Це війна політиків, а не народів, кажуть люди, що стоять у черзі перед консульським пунктом російської амбасади. Вони прямують до родичів у Росії.
И ни грузинский народ, ни российский народ, никто не хочет. Это политика.
Мои родные живут в России, под Воронежем. Да, и дочка, и муж.
А вы туда и
А я еду туда, да.
В гости до дочки.
боитесь именно из-за этого?
Да.
Рятуватися у Росії Дмитро Схітладзе не збирається, навіть попри те, що там став шалено популярним, зігравши Сталіна у багатосерійному російському фільмі.
<laughs> Я патриот, я люблю свою страну.
Ну, чтобы спастись?
Спастись? Я не хочу спасаться. Я умру, и у меня нет проблем.
Коли мене зустрічають у Росії, зазвичай кажуть: я виховувався на вашому фільмі, говорить Баадур Цуладзе. Серед сотень його персонажів найвідоміший хазяїн харчевні у дитячому фільмі «Пригоди Буратіно». Легендарний радянський кіноактор запевняє, Грузія сама вирішить усі свої проблеми.
Там у меня прекрасные и в России, и на Украине, которых я... А в Грузии у меня есть такие люди, которых я терпеть не могу. Понимаете? Но как я могу вмешиваться в чужие дела, когда, ну избрали, они избрали, но это их проблема. Я никак не хотел этого Саакашвили президентом, но это моя проблема.
Олег Дейнека, Ілля Шинкаренко з Грузії, П'ятий канал.